Я знаходжуся позаду костьолу. Подивіться, тут така є скеля, а на скелі такі інсталяції зроблені. Бачите, це такий костьол, головний костьол Кракова. Це ми таке бачимо. Зараз трохи пройдуся. Це така велетенська скеля. І дуже-дуже багато таких інсталяцій. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Разом будемо дивитись з вами багато цікавого, яскравого. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Дякую дуже вам за перегляд. Ще трошки тут є. Зараз піднімуся. Чуємо дзвони. Сьогодні Різдво. До зустрічі на наступних відео. Дякую вам за перегляд.